Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen B вісім два нуль T D I, повний привід, Alltrack, сто дев'яносто сил з системою AdBlue. Автомобіль приїхав з Одеси. Потрібно ж правильно називати Одеса. Так, причина тут помилка P дві тисячі два, сажевий фільтр, сбой в роботі. Що характеризує ця помилка? Екологія тут майже в нормі, але ця помилка більше всього пов'язана із забиттям екології, а саме теплообмінника другого клапана відпрацьованих газів на цьому автомобілі. Причиною забиття цього клапану є система вентиляції картерних газів, можуть бути форсунки, і, в принципі, все. Нічого тут критичного немає. Власник автомобіля заїжджав на багатьох був сервісах, всі одноголосно вирізай. Навіть їздив в Прагу, в Чеську Республіку, і там сказали, що це проблема із сажевим фільтром. Але проблема не є сажевим, це проблема із другим контуром клапана Е Г Р. Звісно, в Чеській Республіці не вирізають екологію, але діагностику зробили неправильно. Зараз подивимося на комп'ютерні показники і більш детальніше розберемо цю помилку, що конкретно буде чиститись. Так, розібрав трохи пластмаси, щоб показати, де що знаходиться. Ось дивимося. P дві тисячі два – це проблема в другому контурі клапана Е Г Р. Він називається клапан відпрацьованих газів низького тиску. Ось в нього цей канал, і він іде туди вниз. І таким чином, коли автомобіль на холодну заводиться, і цей теплообмінник, покажу нижче, як, де він знаходиться, там знаходиться дросель, відкривається, але цей теплообмінник не дихає. І з'являється ця помилка P дві тисячі два. Сажевий фільтр, сбой в роботі. А чому саме сажевий фільтр? Тому що перекривається дросель знизу автомобіля. Наверно, зараз все покажу. Знаходжусь вже під автомобілем. Ось цей дросель.
Де він? Ось цей дросель, ось його привод. Перекривається дросель на холодну, перекриває повністю вихлопні гази. І ці вихлопні гази йдуть через цей теплообмінник. Цей теплообмінник, я навіть не можу вам показати, де він знаходиться. Десь там, десь там. Перед сажовим фільтром. Тут система повний привід, щоб дістати цей теплообмінник і почистити окремо, бо проблема в ньому. Займе дуже багато коштів, дорожче, ніж моя чистка. Тому що розібрати повний привід, підрамник, коробку, напевно, потрібно, ні, не потрібно знімати, але багато чого потрібно розібрати, щоб долізти до цього теплообмінника. Попробую показати максимально. Даже не можу всунути ліхтарик, щоб показати, де він знаходиться. Руками сюди долізти нереально. Ось його дросель і все, все, що я бачу. А потім іде теплообмінник із сажового фільтра. І він дає, коли він відкривається, а не перепускає вихлопні гази, то тиск робиться в сажовому фільтрі. І датчики диференційного це все бачать. І помилка P дві тисячі два. От і вся проблема. Але автомобіль буде чиститись весь. Це буде трішки профілактична чистка, тому що на сто сорок пробігу, як в даному автомобілі, екологія ще не сильно виносить мізки, то в майбутньому вже точно не буде виносити. І буде чистий цей теплообмінник, і буде працювати сто відсотків. Комп'ютерні показники подивимося в кінці. Так, зараз іде процес чистки. Продемонструю, скільки виходить цього всього з другого клапана О Г.
Чорне є, але небагато. Більш всього, що у нас спочатку вийшло. І зараз всю цю недомитость домиє в ідеал. А потім буде другий контур клапана Єгера, впускний колектор, гаряча частина турбіни, холодна частина турбіни, клапана, камера згорання і все. А в кінці подивимося, скільки золи є на пробігу сто сорок тисяч кілометрів. Так, чистка призупинена, зняв фільтр. Ось він у мене в руках. А золи тут як на всі триста тисяч пробігу. Зняв фільтр, тому що вже не проходило через нього і утворювався тиск цієї бочки. І навіть система вентиляції відпрацьованих відходів не справлялась. І от цієї золи тут, вона зараз в піні, дуже багато. Або пробіг нерідний, або машина їздила на поганому диспаливі. Від цього утворювався тиск в системі. Система вентиляції картерних газів не працювала. Через ма-, через мембрану клапаної кришки лилося мастило. Лилося мастило в впускний колектор, загадило другий клапан О Г і відносно сажевий фільтр получав на себе дуже велику кількість сажі, яка потім виходила, тобто після кожної регенерації утворювалась зола. От і вся причина. Зараз промию фільтр і буду домивати. Автомобіль вже після чистки прогрівається. Так, і подивимося на цю помилку. Ось вона, P дві тисячі два, сажевий фільтр, ряд, ряд один, сбой в роботі. Сім раз вона проявлялась про, на пробігу сто сорок тисяч кілометрів. Так, була зафіксована останній раз в першому місяці чотирнадцятого числа в сімнадцять п'ятнадцять. Так, а зараз пробіг сто дев'ять, сто сорок один. Так, е, спеціально я її не видаляв. Зараз можу видалити і, і просушиться автомобіль, буду тестувати його по параметрам.
Так, автомобіль прогрітий, вже можна давати газ в пол. Так, ось манометр. Тестую свою роботу, потім форсунки, прохідність всієї системи екології і датчика диференційного тиску. Зараз бачимо нуль на холостих. Даю газ в пол, дві з половиною тисячі обертів. Десь під двадцяточку, бачу, стрілочка легенько тримається, і навіть п'ятнадцять, десь п'ятнадцять. Стрілка рівномірно тримається, форсунки в нормі. Нерівномірного вихлопу немає. Форсунки працюють в ідеалі. А тепер під'єдную датчик диференційного і дивимося по манометру. Ой, по датчику. Так, під'єднано датчик, бачимо, показники збилися, а неважливо. Так, два гектопаскалі на холостих, так повинно бути нуль, один, два, три. Але більше всього на обертах, як показує датчик. Даю газ в пол. Датчик справно показує тринадцять, десь по факту п'ятнадцять. Все добре. Навіть дванадцять. Ну, добре прогрівся автомобіль. Якби трішки холодний був би, значення чуть-чуть більше було. Так, а тепер робляться всі необхідні адаптації. Перепровіряю, щоб була гарантія в сто п'ятдесят тисяч. Повністю все. AdBlue, розхід повітря, всі клапани О Г, лямбдозонд, дросель, все повністю. І так, висновок по даному автомобілю. Екологія почищена, почищена, відновлена, все працює справно, всі адаптації автомобіль пройшов, екологія працює, нічого не накидує, перевірено. Відпускаю на дорогу цей автомобіль навіть без тест-драйву, тому що я впевнений, що тут все працює. Дана помилка, на мою думку, по помилці P дві тисячі два це неякісне паливо. І таким чином автомобіль ловив помилки, і ця помилка стала активною. Зараз помилки вже немає, і Будуть надані власнику автомобіля індивідуальну інформацію по диспаливу. А так автомобіль повністю готовий до експлуатації. Зменшиться реген... дистанція між регенераціями, зменшиться розхід, появиться тяга і все буде добре. Дана процедура зайняла без демонтажу шість годин з гарантією в сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Пробіг тут виявляється рідний і приблизно під триста тисяч цю процедуру варто буде повторити. В даних автомобілях форсунки два нуль T D I ходять довго, тому все буде окей. От один і шість під питанням. Не завжди все добре в плані форсунок під пробігом триста тисяч. Якщо екологія дає збой, в першу чергу потрібно звертати на форсунки. два нуль більше довготриваліше проходить дистанцію в кілометражах. В коментарях будуть мої контактні дані. Всім гарного вечора, до побачення.